Того дня в Новограді-Волинському надійшов тривожний сигнал про пожежу в багатоповерхівці. Поки рятувальники добиралися до місця пригоди, надійшло повідомлення від диспетчера про можливу наявність на пожежі малолітніх дітей. Прибувши на місце, вогнеборці увійшли до квартири через вікна, адже витрачати час на те, аби відчинити двері, було неприпустимо.
Там була досить велика щільність диму. Двоє пожежних побігли для рятування, для проведення розвідки одягати апарати на стиснутому повітрі. Я впав на землю, на підлогу і повз по підлозі, де я побачив на підлозі дитину без ознак життя. Я дитину взяв в руки і виповз з нею на вулицю.
Причиною загоряння та задимлення приміщення став звичайнісінький телевізор. Його мати залишила увімкненим, аби діти могли подивитися мультики, а сама вийшла з квартири по господарських справах.
Там старше оставалося, мультики дивилися.
То це він був включений ще коли ви уходили вже, да?
Да.
Цей телевізор?
В той кімнаті, виходить, де обої поклеїли.
Він і загорівся, да, цей телевізор?
Да.
Отже, завдяки професійним діям вогнеборців життя дітей вдалося врятувати. Звичайно, приємно відчувати себе героєм, говорить Віталій Повторейко. Проте тоді під час пожежі про якісь там відзнаки мріяти не було коли.
Ну як, це звична робота, робилося швидко, я не помітив, чи було страшно, чи ні, я не можу сказати.